Так, друзі, всім привіт! Як обіцяв, довгоочікувана посилочка. <clears throat> Зараз такий невеликий огляд, скажімо так, розпаковка, подивимося по комплектації. Плюс-мінус включимо, чи вона включається, чи працює, чи ні. А вже більш детальніше по можливостям, по всьому буде на, на рибалці, скажімо так. Так, це у нас кораблик для завозу прикормки V нуль двадцять з G P S. От перше нас зустрічається така от інструкція, да, вона, ну, хоча б є якийсь український. Ні. Включить. А є. Але російська мова, мова, правда. Але нічого. Є китайська, є далі англійська мова. Це нам не сильно цікаво, це в сторону кидаємо. Далі, що нас зустрічає? Сам не понял, що воно. Так, сам пульт. Батарейки в комплект не входить, я потім вже поставлю батарейки і включимо його. Пульт відставляємо в сторону. Так, що у нас тут далі є? Да, і ще одне, що я забув. Дивлюсь на джойстики вже ці, скажімо так, руль вже поставлений на місце. Не знаю, може, тестували перед відправкою, чи що, без поняття. Далі у нас в комплекті ще у нас шнур. Ось такий. Два винта запасних. І ось така для заднього бункера. Так, дальше така от антенна два і чотири. Бачите, ну, два і чотири герца. І ось така от U S B зарядочка. Ну, з цим все пізніше. Запасний винтик. А, це для пульта, для батареї, для отсека для батарей. І, о, так, і самий кораблик.
І самий кораблик, в принципі, він йде трьохбункерний. Два бункера і така от шторочка ззаді. Ось такий от, ну, фокусируйся. От. Що у нас? Спереді світло, індикатор підсвітки, включення-виключення. Антенна зараз включимо, покажу. Отсек для батарей. Батарея. Що у нас тут по батареї? п'ять двісті сім і чотири вольта. Ну, нормально. Дивлюсь, вроді би є і Б М С всередині. Тоже потім підключимо. Поставлю батарейки ззаді. Ось такі от два фонарика. Ну, не знаю, наскільки я читав, то вони включаються лише при поворотах. Будемо тестувати. І його два моторчика з защитою. Все як полагається. Зараз підключу батарейки, е, акумулятор, вставлю батарейки в пульт і тоді вже продовжимо. Так, вставили, вставив батарейки. Чотири батарейки, правда, вони в комплект не йдуть, але таке. Будемо потім пробувати пере... переробити його під акумулятори. І, ну що, перший запуск. Включаємо пульт і поки міргає лампочка, воно соєдиняється з кораблем. О. Все, горить зеленим, значить, воно працює. Що? Пульт стандартний з G P S, чотири кнопки тут, управління. От. По пульту тут більш детально покажу, коли буду на водойомі, бо тут нема зв'язку з G P S, бо ми в поміщенні трохи погана зв'язь. Включаємо світло. От. Два режими, один міргаючий, другий постоянний. Ну, ще подивимося. Наскільки я читав, цей корпус, він нібито ночі має трохи світитися, да? Від фонарика там, подивимося. І по заднім фонарям, от, бачите, він не горить постійно, він включається. Ще по що? Перевіримо бункера. Нажимаємо цю кнопку. О. Пружини, звісно, хороші, але там треба буде трохи потім усилити. Перевіряємо другу, от ця кнопка. І перевіряємо задню шторку.
З усіх я замітив лише один мінус, то що <clears throat> коли закриваєш назад бункера, нажимаєш на кнопки, не нажимаєш, ось ці от пімпочки вони не, не попадають. І там з третього, з четвертого разу можуть лише попасти. Це все міняється. В подальшому, коли буду його трохи модернізувати, скажімо так, я візьму і тут моторчики стоять редукторні, я вместо цих моторчиків поставлю сервоприводи. Так що з третього разу або з четвертого. Бачите? О, з п'ятого разу, скажімо так. З цим проблем нема. Тут раз нажав, воно відкрилось, закрилося. То есть. Так що, якось так. Кому цікаво, слідкуйте далі за. Далі буде на водоймі відео. Будемо його тестувати, будемо його пробувати і потихеньку будемо модернізувати, про що я буду знімати і вам показувати. Всім дякую, всім пока.